Першому читанні проголосували закон про легалізацію крипти. А ви знаєте чого? Може, тому що Верховна Рада хоче, щоб Україна була модерновою і кудись там швидко рухалась? Ні, друзі. Справа в тому, що в друзів Зеленського забагато вже крипти і не знають, як її легалізувати. Бо цієї крипти така кількість, що не зрозуміло, що зробити, щоб якимось чином, ну, це якось висвітлити, відбілити, відмити. Оце є проблема. І тому, як повідомляють мої джерела, на плівках Міндіча, плівках, записаних НАБУ в квартирі Тимура Міндіча, отут, прямо поруч з Верховною Радою, величезному такому великому будинку, так от там сиділи і обговорювали, а що робити, увага, з мільярдами доларів в крипті. Як їх вивести, як їх легалізувати? Були різні ідеї. Купити французький банк і через нього, може, навіть Макрона попросити про допомогу, оформити банк. Ну, це ж можна до такого додуматись. А була сама мені сподобалася історія про Дольче і Габану. Ви розумієте, раніше була корупція звичайна, тепер корупція Luxury Edition. Раніше купляли за корупційні гроші брендові сукні та сумки, а тепер бренди в цілому. А давайте купимо Дольче Габану, вирішив Тимур Міндіч, друг президента Зеленського, партнер по 95-му кварталу. Розумієте, ну може перейменувати хоче в Міндіч і Габана або в Дольче і Дерибан, а вообще це все Дольче і ганьба якась, безкінечна, нескінченна ганьба. Поки росіяни вбивають найкращих синів України, як Андрія Парубія, хтось не знає, куди. Шановні друзі, вітаю вас. Ну, вітати в сесійній залі Верховної Ради майже нема кого. Є 10 народних депутатів, які є реально відповідальними, які відповідають за те, що вони працюють в парламенті, представляють народ України. Іншим всім, вибачте, покласти на це все. І вони пішли займатися своїми справами. Хоча сьогодні перше засідання в вересні, де-факто, вчора було на відкриття, 5 хвилин тривало. І зараз всього лиш 15:30, але перевтомилися депутати, всі пішли. Дякую тим декільком, які залишились. Але я зараз буду звертатись до громадян України для того, щоб вони зрозуміли дуже важливий цілий ряд речей, про що я хочу говорити. Перше. Ми зараз з вами говоримо про закон про місцеве самоврядування. Власне, це наша головна тема.
Знаєте, ми сьогодні дуже багато згадували колегу, товариша для багатьох і для мене Андрія Парубія, і якого було вбито, страчено росіянами за те, що він дуже любив Україну, за те, що він був, ну, напевно, найчеснішим топ-політиком України. Всі побачили, як людина, яка була спікером Верховної Ради, йде по вулиці без охорони, без автівки, просто у Львові, в якому він народився, виріс, де живе зі своєю родиною в багатоквартирному будинку. Ну, це багато що говорить про людину. І тому росіяни цю людину вбили. Вічна пам'ять Андрію Парубію і дякую за ту можливість просто бачити його як приклад і спілкуватися з ним, коли він був живий. Але ми зараз говоримо про закон, і закон про місцеве самоврядування – це в тому числі нищення спадщини, яку залишив по собі Андрій Парубій. Тому що минулого скликання парламенту, його може багато чого поганого про нього сказати, як і про будь-яке інше скликання. Але є декілька важливих речей, за які треба минулому скликанню подякувати. І одна з них – це децентралізація. Це можливість створити фундамент, місцеве самоврядування. Бо коли ти нищиш фундамент, то падає вся конструкція. І саме це сьогодні робить влада і більшість, просуваючи оцей божевільний абсолютно закон про тотальний нагляд, про знищення демократії, про Північну Корею на рівні місцевого самоврядування. Бо це вже не Європа. Всі ці прапорці європейські, всі наші гасла, заклики, те, що пропонується, немає. Я абсолютно відповідально це кажу. Як представник України в Парламентській асамблеї Ради Європи, немає в жодній європейській країні того, що зараз надягають на голову і хочуть зробити в Україні повний, абсолютно підконтрольність місцевого самоврядування центральній владі у вигляді обласних військових адміністрацій. Абсолютно. Створення ідіотського реєстру всіх органів актів місцевого самоврядування. Там мільйони актів щомісячно будуть. Мільйони. Це не акти якісь, щоб ніхтось не подумав про те, що там, я не знаю, треба кудись мільйони виділити, землю виділити. Це акти дрібні, абсолютно пусті, технічні, але чим буде заповнюватися ці реєстри, дійсно ставлячи в тому числі під ризик, що вся ця інформація опиниться у ворога, який це використає проти України. Але взагалі це беззмістовно, їх ніхто не буде дивитись, це просто витрачені колосальні кошти і можливість обласній військовій адміністрації все поставити на ручник. За все занесіть, За все принесіть, станьте на коліна перед центральною владою. Тому що центральна влада хоче контролювати все. Зеленському мало. Він хоче, він контролює, понятно, себе, міжнародну діяльність, Раду нацбезпеки і оборони, роздає направо-наліво санкції. Він верховний головнокомандувач, він керує всім напряму економікою, бо в нас Кабінету міністрів не існує. Ну це нема, це департамент. Верховна Рада, яка як стрибає, як та жабка. Раз, раз, сказали, так сказали зробити, так. Це та Верховна Рада, яку сьогодні ми маємо, яку ми, на жаль, заслужили на сьогоднішній день. Ну все контролює людина. Хотіла ще антикорупційні органи, але тут втрутились люди з картонками. Ну і от залишилось місцеве самоврядування. Може, тут люди вийдуть з картонками, я не знаю. Але це останнє, що ще не контролює Зеленський, він хоче і це контролювати. Північна Корея. Інакше це назвати неможливо. Ідіотські рішення. Асоціація міст України. Результат, значить, говорить, подивіться, це все не потрібні нікому видатки. Це все абсолютно пуста історія. Це втручання у власну компетенцію органів місцевого самоврядування. Бо цей реєстр не тільки делеговані повноваження, але й власні повноваження. І так далі, і так далі. Ну, це божевілля. Але вони це просувають, вони це хочуть провести, бо треба ще місцеве самоврядування взяти під контроль. Бо там є гроші, попереду вибори, він хоче другий термін, другого терміну не буде, щоб там не думав. Але хоче і буде битися, а для цього треба взяти місцеве самоврядування. Наклоніть його. Це катастрофа, ми не маємо це допустити. Завтра, коли тут зберуться депутати, це буде питання до кожного з них. Як ті, хто сьогодні чують, будь ласка, напишіть своєму депутатові, напишіть в соцмережах, не голосуйте цю ганьбу. Ні в якому разі. Це законопроект 13150, бо це нищення місцевого самоврядування. Нагадаю, в нас вже знищено місцеве самоврядування в Чернігові, де спочатку викинули міського голову, потім виконуючого обов'язки. Все під контроль, Рівне. Київ, якого забрали 8 мільярдів, Дніпро, інші міста, де постійно вони влазять, щось хочуть дотягнутися своїми брудними руками, щось ще вкрасти, нахилити, примусити. Оця держава називає себе європейською. Це не європейська. Це не європейський шлях, це нищення всього того, що справді є європейським. Ідемте далі. Є речі, про які я хочу сьогодні ще говорити, бо про них не говорять в цій сесійній залі. У нас було 1 вересня. Всі лінійки, школи, діти гарні. Тільки таке відчуття, що скоро в нас вже не буде де лінійки проводити. Бо з одного боку не буде дітей, які будуть на цих лінійках, бо в нас до сих пір До сих пір ми не збільшили допомогу на дитину, до сих пір не проголосований закон в другому читанні, до сих пір. І до того ж хочуть обманути ті родини, яких діти вже народилися, то їм навіть і не хочуть переглядати щось. Типу, ну народили вже і добре, ну щось може, щось збільшимо, тільки наперед. Так не має бути, це нечесно. Ви ж знищите майбутнє України. Сьогодні народжуваність впала катастрофічно. Хто буде завтра стояти на цих лінійках? Хто буде там стояти через 3-4 роки? І хто буде вчити тих, хто ще там буде стояти? Бо сьогодні вчителя зарплата жебрацька, жалюгідна. Освітян в цілому, не тільки вчителя, всіх освітян, бібліотекаря, психолога, того медика, який там, вихователя в садочку, жалюгідна, найменша, яка тільки є в нашій державі. Країна, яка не платить вчителям, буде попрошайничать в майбутньому. Ну немає інших варіантів. І ми вже це бачимо. А ситуація тільки погіршується. Ну дайте вчителю зарплату, розповідали 4 тисячі доларів. Зараз тут Гетманцев дає інтерв'ю, каже, по 1500 доларів має бути. Та скільки можна базікати? Скільки можна це болтологією займатися і брехати? Дайте сьогодні вчителю хоча б ці 500 доларів зарплати, бо вчитель теж воїн. Дайте хоча б зарплату військового в тилу вчителю. Ні, на 1 вересня ви це навіть не підіймаєте. Зате в розмовах 1500, 4. Оце брехня безкінечна. Вже сьомий рік чекають вчителі 7 тисяч доларів від Зеленського. Скільки їм років чекати півтори від Гетманцева, я не знаю. То ви дайте їм зараз щось. Нічого не хочуть зробити, нічого не хочуть дати. Наступне, і це нищення майбутнього держави. Наступне, ми говорили про Північну Корею і те, що зараз робиться як в Північній Кореї з місцевим самоврядуванням. А ще є одна ознака Північної Кореї – це кордони. Ну що в нас відбувається на кордонах? Слава Богу, через скандали, через тут, коли година запитань до уряду, ставив питання Свириденко, всі інші добилися. Все-таки те, що пообіцяли, все-таки зробили. 18-22 роки включно можуть юнаки перетинати кордон, можуть заїхати нарешті ті, хто 2-3 роки не були вдома, тому що поставили залізну завісу, відрізали сотні тисяч українців, не треба їх сюди пускати. А тим, хто всередині, хлопці, які можуть не мобілізаційного віку, ніяк це не впливає ні на що, на обороноздатність. Ні, сидіть тут до ногтя. Не можуть поїхати ні вчитися, ні працювати, нічого. Але вирішили, ну тільки 22. А чого тільки 22? А чого? Щоби далі тримати корупцію? Щоби тим, кому 32, 42, 52, мали далі йти. Тим, кому 23 роки. Це було вчора.
В Одеській області на кордоні двоє чоловіків незаконно перетинали кордон. Правоохоронці відкрили вогонь, і 23-річний харків'янин був вбитий. Наші українські прикордонники вбили на українському кордоні 23-річного громадянина України. До чого ми дожилися? Ще раз, 23-річного. Тобто, якщо би наш уряд дозволив виїзд до 25 років, хоча б на цьому першому кроці, цей юнак був би зараз живий. А сьогодні він мертвий, його вбили. І це насправді вбили не українські прикордонники, бо вони виконують накази. І їх такий наказ. Це вбила українська влада, яка створила умови, за які люди тікають через кордон, перелізаючи через якісь забори, а інші українські громадяни наказом змушені в них стріляти. Ну це божевілля, що це? Як це назвати, якщо це не Північна Корея? Як таке може бути? І всі далі на це дивляться. Що за країну тут збудували? Це та країна, яку розповідав Зеленський, країна мрії, в якій всі щасливі. Коли він обирався, цьому 23-річному харків'янину було 17, а сьогодні він мертвий, бо Зеленський збудував таку країну мрії, з якої він тікав, а власні прикордонники були змушені в нього стріляти. Що ви наробили? Що ви наробили з цією державою? І цікавить їх тільки одне. Та корупція безкінечна, щоб на кордоні можна було взяти, щоб в ТЦК можна було брати, щоб це ТЦК було як гестапо на вулицях і щоб далі збирали гроші з людей. Корупція, корупція, корупція. 2 вересня вчора мала початися Верховна Рада. 2 вересня вчора ми прощалися з Андрієм Парубієм у Львові. Зеленський туди не приїхав. Це був голова Верховної Ради. Це був діючий народний депутат, український політик. Зеленський не приїхав попрощатися до Львова. Зато Зеленський знайшов час вчора підписати ганебний закон, щоб ще і пограбувати аграріїв, фермерів, ці справки соя, ріпак, щоб взяти ще з них гроші, ще їх обдурити. Ну кого ще не обдурили в цій державі? Кого ще не пограбували? Бо все мало, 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 Міндічем, шміндічем.
Що вони набили собі всі квартири, крупи, баблом, баблом, там крипта, тут валізи. Що ви наробили з цією державою? І щоб люди не бачили всього цього, нам обіцяли, в перший день, як тільки почнеться засідання Ради, як тільки відкриється Верховна Рада, ми проголосуємо постанову, що нарешті хоч люди зможуть дивитися на трансляції Верховної Ради. Де вона? Сьогодні 3 вересня, вчора 2 вересня. Де вона? Щоб ніхто не бачив, що тут відбувається, бо це про висвітлення діяльності Верховної Ради. Яке слово українською мовою? Висвітлення. Світло. Бо в нас тут темно. Бо по темних коридорах і кімнатах Офісу Президента, бо по темних квартирах Міндічів і інших діячів навколо Зеленського. Тільки це і відбувається, що пошепки грабується країна, тихенько в темряві, як таргани, як криси, бо світло їх розганяє. І щоб не було висвітлення ні Ради, ні Міндіча, ні Офіса, нічого. Тільки це вони і роблять. Ви нищите країну кожен день. Країну, на яку напали, країну, яку нищить ворог споконвічний. Але якими треба бути внутрішніми тарганами і гнідами, щоб нищити країну зсередини так, як робиться це сьогодні. Ганьба!